Вітаю вас! Сьогодні хотілося б мені поговорити на тему. Часто мені студенти задають питання і люди, які просять психологічної якоїсь допомоги, особливо чоловіки. Вони говорять, чи правда, що, ну, вони стверджують, що це правда, що дівчата, жінки хочуть вийти заміж тільки за багатих і успішних чоловіків. І що з цим робити? Ну, насправді, да, ми такі. І ем, я би хотіла дати таке, я би сказала, психологічне пояснення, мабуть, навіть е, воно і генетичне іде. Е, чому це так відбувається? Тому що, ну, така, я би не сказала, що це проблема. На мою думку, це дуже правильно. Е, чому? Тому що в жінок взагалі е, досить сильно закладений інстинкт самозбереження. Жінка, вона є продовжувачкою роду людського. І е, інстинкт самозбереження у жінки буде сильніший, ніж у чоловіка. І у нас є от оці інстинкти. Навіть в психології є така галузь, як зоопсихологія, яка якраз вивчає схожість між тваринними інстинктами, поведінкою тварин і людськими. Так от, якщо ми зараз заглибимося от в тваринну, да, в тваринні от оці інстинкти, то дивіться, візьмемо любий прайд. Ну, наприклад, візьмемо прайд левів, да? І коли починається у них цей брачний період, то за левицю е, б'ються самці. І левиця залишається з тим, хто сильніший. Чому так відбувається? Е, тому що у левиці обов'язково в житті буде період, коли вона народить левенят, і вона не зможе ходити на полювання для того, щоб приносити здобич і кормити своїх дітей. Вона буде слабка, в неї буде знижена реакція, вона буде виснажена, в неї йдуть в організмі гормональні зміни. І е, вона буде дбати про своїх там тигренят чи левенят, який прайд дивлячись. Так от, в житті жінки, і вона, е, ця левиця, вона знає, що коли з нею сильний самець, альфа-самець, він обов'язково забезпечить їй цей період. Тобто, коли вона буде немічна і коли вона буде з маленькими дитинчатами, оцей сильний самець в цей період буде приносити їжу, буде її годувати. І ну, якби з цього стану вийде і вона стане сильною, і виростуть оці левенята. Якщо, не дай Бог, в цей період самця не стане, просто левиця з левенятами не виживе, вона загине. І, власне, те саме на інстинктивному рівні відбувається і в житті у жінки. В її житті обов'язково буде період, коли вона народить дитину і буде займатися дитиною. І для цього вона підсвідомо шукає сильного чоловіка, який зможе забезпечити її, ну, от фінансово, принести, да, той шматок м'яса, принести додому здобич свою, і вона зможе спокійно займатися дитиною, і вона зможе спокійно займатися собою, тому що, повірте мені, коли жінка в цей період вимушена бігати на роботу, щоб заробити гроші, тому що її чоловік не може, наприклад, і вдома маленька дитина, і в організмі жінки відбуваються гормональні зміни, і вона вся там з дитиною, а не на роботі, то, повірте, це, ну, не найкращий такий стан для цієї жінки і для дитини, і для сім'ї взагалі. Тому дійсно, свідомо чи підсвідомо жінки будуть шукати сильного чоловіка, того чоловіка, біля яких вони будуть захищеними. І це нормально для, ну, якби продовження от цього людського роду. Це, ну, правильно, жінка робить правильно, тому що жінка дбає про свою дитину, і вона хоче забезпечити майбутнє своєї дитини. І ми знаємо, що в жінок цей інстинкт самозбереження сильніший ще по цілих поколіннях повоєнних, коли жінки ставили на ноги своїх дітей, чоловіки гинули на війні. Ми знаємо кризові періоди, да, наприклад, дев'яності, коли не всі чоловіки справлялися, вони виявлялися слабшими, а жінки вимушені була. Вчора вона була професором, а завтра вона вже миє підлогу, тому що роботи не було, а дитину потрібно було кормити, і вона мусила заробляти гроші. Так от, жінки до цього адаптувалися швидше, чоловіки не могли. І зрозуміло, що коли жінка шукає сильного чоловіка, то вона перш за все дбає про, про свою сім'ю, про майбутнє своїх дітей. Ну, звичайно, з будь-яких там правил бувають винятки, от, але загалом от ситуація буде така. Тому, <clears throat> ну, я хочу на кінець побажати, да, всім жінкам е, ну, завжди відчувати себе жінками в цьому житті, щоб була у вас така можливість. А чоловікам все-таки хочу побажати бути сильними, прагнути до цього, для того, щоб все-таки жінка хотіла саме за вас вийти заміж, саме від вас народжувати дітей, і ще й до цього всього любила, щоб була з вами і в горі, і в радості.